Всім миру і добра. Давайте подивимося наша ненька Україна в дві тисячі двадцять четвертому році. Що нас чекає? Нас, українців, що залишилось в Україні. Україну. Давайте спитаємо, що чекає Україну у дві тисячі двадцять четвертому році. В общем, одна загальна карта для нас на Україну. Королева Пентаклів. Ну, будемо держати свої землі. Там ангели он б'ються з демонами, а ми, українці, квітуча Україна, королева Пентаклів, це земля наша, і ми держимося за землю. Кінця війни не видно. Давайте подивимося ще одну карту. Україна у дві тисячі двадцять четвертому. П'ятірка пентаклів. Ну, що можна сказати? Денег нет, болезни, карта нищеты, калеки, опять-таки пентакли, потеря земель. По, по королеве пентаклей держимся за землю, за свои территории, но идет все-таки потеря. Потеря сил, потеря денег, нищета. две тысячи двадцать четвёртый год по пятерке пентаклей — это кризис. Давайте посмотрим первые три месяца. Що нас жде в перші три місяці? Январь, февраль і март в Україні. Що нас чекає? Україну і українців. Так, дев'ятка пентаклей, опять гроші. Видать, буде ці три місяці поступлення денег нам. Вже хорошо. Паж мечей. Це зв'язано з воєнними. Пажи у нас воїни, охотники, солдати. Возможно, помощь в конце концов. Хоть якась поддержка солдатам. Перві три місяці прийдуть по дев'ятки. Ну да, карта миру, світ. Виділення з, з мира буде нам із-за границі. Солдатам якась поддержка, помощь перші три місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Именно пажи у нас діти, пажи солдати, молодежь. Именно поддержка. Хорошо, давайте подивимося, що чекає Україну следующие три місяці. Так. Апрель, май, июнь. Июнь. Що чекає Україну следующие ці три місяці? Так, вибор буде. Чого цей вибор касається? Якісь предложення нам будуть давати.
З-за границі світ нам буде допомагати. Ну, що то ми будемо вибирати, думати, брати, то, может быть, предложение от России. Здесь русский медведь у нас. А тут у нас предложение, Україна сидить, рот, українці піддержують. І буде вибір якийсь. Росія своє буде шептати на ухо президенту і офісу президента. І помощь ангелів буде. А президент не буде знати, кого слухати і слухать ли. Желание отвернуться. Надоїло уже все. І що ще буде происходить у ці три місяці? Що то треба буде швидко делать. Він сидить, нічого не делає, говорить, треба швидко буде що то делать. Активність велика йде, багато бомбёжок може бути. Да. Люди недовольні. Що, що чекає далі Україну? Июль, август і сентябрь. Давайте подивимося. Що чекає слідуючі? Шестерка пентаклей, помощь. Ми вже бідні так обнищали, денег нема. Ну, буде якась там помощь, тому що тут уже українці сидять на нулю. Війна продовжується. Кожен відстаює своє. Росія з Україною б'ється. Всі остальні народи, весь світ дивиться. Трошки денег нам дає, щоб ми з голоду не померли. Ой, троечка мечей. Да уж. Війна продовжується. Кров, тут прям кров нарисована, розбито все, серце розбите наше. Печалі, силові нападіння у нас ідуть. Да. Багато смертей. Последні, полу... Последні три місяці перед Новим годом, що чекає нас, Україну і нас. Давайте спитаємо, подивимось, що ж нас чекає. Багато сімей, багато людей. По десятки сонце. Що то проясниться під конець года. Що то в конце концов проясниться з нашими людьми, з нашими сім'ями, по десятки пентаклей, що то з помощью. Тройка чаш. Чего, чему-то мы будем рады под самый конец две тысячи двадцать четвёртого года. Здесь прям хорошие такие энергии идут. Здесь э, семьи собрались по десятке пентаклей. Возможно, велика помощь от э, за границы, от других людей. Радость іде. Що-то буде прояснятися нам под конец года две тысячи двадцать четвёртого.
Давайте спросимо, з чим ми перейдемо в дві тисячі двадцять п'ятий год, Україна. З чим перейде дві тисячі двадцять п'ятий год? А, будемо все одно воювати. Все одно війна. Війна піднята, не скоро війна закончится. Я думала, може, по сонцю і по, ну, как бы в конце года буде конец, карти показують війні. Нет, нет, ми перейдемо, все одно будемо воювати. Емоцій багато. Президент рішає, що ми воюємо далі. Ми відстаюємо свої території, каким-то хитрим планом, составляємо плани, як отвоювати територію. Так що я не бачу, чи що закінчиться війна в дві тисячі двадцять четвертому году. Карти про це не говорять. Говорять, що буде війна, перейдемо ми все одно воювати, будемо відстаювати хитрим способом завоевания дальше продолжения війни. Конца і края карти не показують, що буде війна. Самі в собі багато українців. Давайте спитаємо, що українці, що простий народ буде, як для простого народу ця аукнеться війна в дві тисячі двадцять четвертому році. Смерть. Для простого народу смерть. Люди помирають, люди погибають, війна продовжується, багато емоцій, багато сльоз, дітей багато, нерви тріпають. Тому для простих українців війна продовжується. Люди ждуть. Люди ждуть, в конце концов, може, в дві тисячі двадцять четвертому году, може, гадалки не так нагадають. Ну, люди ждуть очищення своїх територій, ті, хто поуїжджав. Может быть, может, ми отвоюємо. Но поки розклад не показує, що отвоюють. Показує, що нищета, показує, що ми держимося за свої території. Перші три місяці мир нам допомагає, якісь деньги даже дає. Возможно, для молодежи, для солдат именно. Может быть, учоба якась оплачують, що то якийсь іде по дев'ятки транш. Потім президент що то сам не знає, що він хоче, багато йому предлагають, Росія своє предлагає, Америка своє предлагає, він стоїть перед вибором. Надо швидко прийняти рішення, він що то не хоче, він якось завис, багато жертв. Все, все крутиться, все по колесу. Опять, як то казав, наша пісня хороша, начинай сначала. Друге полугодие помощь есть, но все равно війна продовжується, смертей багато. <coughs> Аж під конец года що-то там проясниться, но не конец війни. Ну, вот такий розклад на дві тисячі двадцять четвертий год для України. Хорошого мало. Ну, що карти показали, то і є. Всім миру, добра, пока. Пока.